Здоровенькі були, друзі! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжанин. Ну що ж, це у нас третя серія про мапу Херсонщина або ж оновлена земля для farming simulator 22. І що ж, друзі, давайте з вами розпочнемо з того, що я вам розповів, що ми робили у попередній серії. В попередній серії ми з вами розкидали, звісно, що добрива, ось, до речі, і вони лишилися. Ну і також я займався жнивами. Ну і також в першій серії ми з вами порозкидали вапно. А сьогодні треба нарешті зайнятися посівною. Треба щось та й посіяти. А що посіяти, у мене, чесно, варіантів не так і багато. Насправді у нас є, звісно, що канола, і також у нас є горох. Все ще гадаю, що було б найоптимальніше посадити саме горох, бо я його ще ніколи не сіяв у фермі Симулятор 22. Так, ну що, друзі, також давайте оберемо якийсь контракт на збір якогось врожаю, ну, щоб серія не була лише про посівну, але також були у нас невеличкі жнива. Бо, як ви знаєте, в першій серії їх у нас <laughs> не було. Тому давайте оберемо у голови чи в директора будинку культури ми оберемо завдання і будемо з вами збирати, звісно, що ріпак. Він недалеко від нас знаходиться, той посіяний ріпак, тобто зовсім поруч. Тому, друзі, пересідаємо у наш знаменитий комбайн клас Мега, який, здається, вироблений чи то в Дніпрі, чи то в Олександрії. Тому я і говорив, щоб ви писали, хто із Олександрії. Цікаво, чи є глядачі саме із цього міста. Так, друзі, ну що, прямуємо до того поля і будемо там працювати. І знову ж, пам'ятаєте, ми також і сюди привозили ресурси, тобто до млина. Ми привозили овес, щоб потім на борошно його переробити. Так, ну ми вже зовсім поруч, друзі. Ну і добре, що наше замовлення не так далеко від нашого дому, тому ми зможемо його швиденько зібрати. До речі, хотів нагадати, щоб ви поставили вподобайку і також підписалися на цей канал. Ваші вподобайки мене мотивують робити наступні відео. Так, ну що, десь тут ми станемо, відчіпимо, від'єднаємо наш причіпчик і зараз будемо причіплювати жниварку. І будемо цією жниваркою збирати врожай каноли. Або ж ріпака нашою українською мовою, хоча кажуть, що канола – це різновид Ріпаку. Хоча, по ідеї, це одне й те саме, але дехто все ж вирізняє ці різні сорти ріпаку. Хтось називає канола, хтось називає ріпак, тобто в різних країнах, на різних континентах зовсім різна назва цієї культури. Тому, друзі, давайте запускати з вами наш комбайн. Ми з вами опустили жниварочку, запускаємо її також і все, починаємо, друзі, з вами працювати. Ну, друзі, піднажмемо, можливо, знову наберемо 100 вподобайок, як на першій серії. Чесно, ви мене здивували. Майже 3000 переглядів, напевно, вже там є 3000 переглядів на першій серії. Чесно, друзі, я дуже радий цьому, що вам сподобалося новеньке проходження на цьому каналі. Я вам щиро вдячний за цю підтримку. Також хотів би нагадати, що у спільноти каналу також є спільнота. Так, в Телеграмі можете підписатися, там навіть чатик є для спілкування. Але те, що спільноти каналу є спільнота в Телеграмі, трішки дивно сказано, але надіюся, ви зрозуміли. Тому, друзі, давайте обійдемо зараз навколо, щоб бодай не зачепити нічого, бо я розумію, що коли я почну проходити рядочками, то мені буде це складно зробити. Ви самі бачите парканчик, ви бачите дерева, бачите кущики, і вони під час розворотів мені дуже заважатимуть в тому, щоб я це все зібрав. Але, друзі, збирати ріпак – це ще та робота. І він насправді хоч і дорогий, хоч і з нього можна зробити олію, але все рівно хотілося б зібрати щось інше, бо до ріпаку ми вже з вами звикли, а до інших культур певно, що ні. І гадаю, варто було б навіть посіяти ті інші культури, щоб потім в майбутньому вам про них і розповісти. Тим більше горох, тим більше жито, як і говорив, вони тут є. Як же ми забуваємо про гречку, вона також присутня на цій мапі. Тому, друзі, обходимо з вами і, можливо, ще пройдемо один прохід, а потім будемо говорити про щось інше. Насправді, я ще хочу у цій серії відвідати місцевий клуб, точніше, будинок культури, так як ми з вами виконуємо замовлення директора будинку культури, тому варто, звісно, що зайти в гості. Він працює до 5-ї вечора і гадаю, що до того часу ми з вами впораємось із нашою роботою і зможемо завітати в гості, глянути на клуб. І на, ну, точніше, на будинок культури, там ж не тільки він, і клуб, там і бібліотека також знаходиться. От пишіть, хто з села і в кого так само, або хто бував в селі і також бачив таку систему, що будинок культури складався з двох відділень: розважальної, усної, культурної приналежності і також Літературної, точніше, бібліотеки. Так, друзі, обходимо ми з вами другим разом, бо все ж гадаю, що за першим разом я не зможу розвертатися. Все ж цей комбайн не дуже добре розвертається. І також варто зауважити, що поруч біля нас знаходиться масонський храм. Ну, багато що про нього я не розповім зараз, тому що я гадаю, що на це буде у нас окрема серія, де я зможу вам розповісти про це більш детальніше. Ну як детальніше, насправді навіть засновник цього села, він пов'язаний із цим храмом. Насправді там дуже цікава історія, і гадаю, що варто навіть додатково вам дізнатися саме про цей масонський храм. Ну і, друзі, проходимо з вами ось цей прохід. Надіюся, я його пройду, і потім зможемо нарешті висипати із нашого бункера. Шнек я і так виставив, а тракторець у нас знаходиться зовсім поруч. Так, ну що, друзі, під'їжджаємо от сюди. Зараз зберемо ще трішки врожаю, бо ще кілька відсотків треба заповнити бункера, і потім зможна вже висипати до нашого причіпу наш врожай. Так, ну що, здається, я вже майже заповнив. Так, ще зовсім трішечки лишилося. Чудово, шнек я виставив, і тепер переміщуємося до тракторця. Так, Нью Холланд наш є. <laughs> І звісно, що Роналду, ні, Рудольф. <laughs> Я спершу, коли починав, назвав його Роналду, а тепер це Рудольф у нас. Трішки, знаєте, переплутався з назвою, думав, вона там буде більш цікавіша. Тут у нас, друзі, Рудольф. Ну, на жаль, українських причіпів немає серед модів. Є там від Рівне Сільмаш, але та ПТС, ну, така собі, чесне слово. Варто було б якісь нові моди використовувати, але Рудольф теж зручний причіпчик, туди влазить дуже багато літрів, тому гадаю, що нам його поки що досить. І варто зауважити, що це нам прийшло у спадок від дідуся, тому гадаю, що будемо користуватися тим, що ми з вами маємо. І, можливо, в майбутньому придбаємо ще щось новесеньке стосовно штрупаків, ну і також самої каноли, самої культури. Тому ось дивіться, друзі, більш так реалістично воно виглядає, бо без цього доповнення, яке вже вшито в цю мапу, на жаль, якби немає такої реалістичності, а тут є вона. Бо в звичайній грі такого немає. Насправді культура Вона менша в два рази, вона не така висока. Тут більше воно до реальності <laughs> нас приводить. Так, ну що, друзі, продовжуємо далі збирати цей врожай. І, можливо, зберемо його зовсім скоро і потім завеземо віддавати. Можливо, щось та й заробимо. Так, друзі, закінчуємо. Робота не з цікавих. Гадаю, що якби б ми з вами їздили б тут півгодини, то це було б дуже нудно. Робили б одноманітну роботу. Гадаю, що такі от скорочення, гадаю, що такі ролики були цікавими. Гадаю, що ця ініціатива доволі непогана. Так, ну що ж, давайте ще приберемо ось цей клаптик і все. І будемо завозити наш ріпак до іншого села. Виявляється, я думав, що все, ми з вами повеземо десь зовсім поруч, а виявилося, що його везти треба аж до Олійні, яке знаходиться у Приморському чи Приморському. І варто туди, звісно, що заїхати. Дивіться, друзі, як у нас спустошується наш бункер. Гадаю, в майбутньому ми зможемо також випробувати мод і на лан, теж наш український вітчизняний комбайн, яких було вироблено за історію зовсім трішки. Гадаю, що, можливо, ми також побавимося і тим комбайном. Візуально вони схожі зовсім, як клас. Ну, також і ПМС Дніпро теж якби на основі класу зроблений. Хороші модельки від нашого розробника Кальдерони, доволі хороші. Так, ну що, друзі, виїжджаємо нашим тракторцем і будемо з вами прямувати до іншого сусіднього села. Насправді, дехто казав, що на цій мапі дечого не вистачає, мапа дуже плоска, хоча що ви хотіли, друзі, це рівнини, низини саме на Херсонщині. Там зазвичай такі степи, тому ось так. Я хотів спочатку взяти контракт ось на цей овес, тут зібрати поруч біля церкви, але все ж думаю, що для чого нам виконувати одне й те саме. Чому б нам не взяти якусь іншу культуру і її не зібрати? Але біля церкви ми також, напевно, ще як будемо їхати назад, теж подивимося до неї. Але в огляді я навіть записав його, записав огляд на карту Херсонщина, і там також я оглядав більш детально церкву. І, друзі, нас вітає Приморське. Стосовно огляду, то він буде, напевно, що на цьому тижні. Я його то записав, але ще поки що я його не монтував і також не розбирався зі звуком. Тому гадаю, що цього тижня він повинен вийти. І ви його підтримаєте своєю вподобайкою. Надіюсь, ви його підтримаєте. Так, ну що, давайте тут висипати, хоча давайте спершу я пройдуся навколо Олійні, цікаво, як вона виглядає. Хоча я читав, що всі будівлі тут, вони різні. Тобто, якщо ви граєте на Миколаївщині і граєте на оновленій землі, усі будівлі, усі виробництва, вони різні. Тобто різні модельки.
І вони не схожі, тобто не варто казати, що Миколаївщина і Оновлена земля – це одні й ті самі мапи. Насправді вони різні, і це кльово. Навіть ті самі будинки, вони також різноманітні. І про ці будинки, напевно, що буде мова, не знаю, чи в цій серії розповідати, але в огляді я точно там виділив декілька хвилин на розповіді. Надіюсь, я виділю <laughs> на це декілька хвилин. Гадаю, що виділю. Так, друзі, ну що ж, ми заробили з вами навіть зверху трішки грошеняточок, це дуже кльово. Виконали з вами контракт і, ну, можна так сказати, що половину всіх справ ми з вами виконали на цю серію. Ще лишається невиконане діло. Так, стосовно олійні, скільки вона коштує, дороговато насправді, але якщо ми купуємо також і цю діляночку, то у нас вже є сушарка, а це кльово. Хоча насправді різниці небагато в сушарці і в звичайних необроблених зернах. Насправді виробництво приймає і ті, і ті ресурси, але все рівно коштують просушені зерна все ж дорожче. Не так сильно, не так глобально, але все рівно можна для реалістичності його взяти. Ну, щоб було більш так якісно зроблено. Так, друзі, ну що, забираємо з вами гроші з цього контракту. Так, я знаю, що дуже багато контрактів, і навіть на збір чи то моркви, чи пастернаку, але гадаю, що нам це не так і потрібно, там дуже величезні контракти, їх треба виконувати, певно, кілька днів, реальних днів, а не ігрових. Так, ну що, друзі, ми з вами заїхали до села Круглоозерка, і в цьому селі я хотів би проїхати біля церкви, щоб ви ще краще побачили цю церкву. І, можливо, згадали, що таке ви колись бачили. Насправді, церква у Круглоозерці, вона відповідає дійсності, як і будинок культури, як і ось ці будиночки. Хоча насправді будиночки різні, на жаль, не зробиш більш так детально. Але такі будинки там є на Херсонщині, є в Круглоозерці і є в Приморському. Тому гадаю, що це зроблено доволі добре. Так, ну що, давайте дивитися, що там у нас із церквою. Вже доїхав чи не доїхав? Ось дивіться, друзі, така церква у нас є в реальності. Тобто було багато зроблено сил, щоб зробити саме цю модельку. Так, я завіз наш тракторець із причіпом, і тепер я готовий забрати жниварочку із цим причіпом, відвести наш <laughs> комбайн, і я також хочу цей комбайн помити. Бо ви самі бачите, який він у нас вже брудний. А ремонтувати я все ж буду не цього Не в цьому ролику, не в цьому місяці. Чому? Тому що, по ідеї, в реальності деталі, або ж запчастини до цієї техніки, вони дешевші взимку, чим влітку. Тобто влітку у них найбільший попит. Так, доїжджаємо. Чому саме найбільший? А тому що зазвичай під час жнив приладдя техніка ламається і вона потребує деталей. І тому попит є, тому і піднімають ціни на ці от запчастини, а взимку вони все ж трохи дешевші, бо тому що попиту менше на них, комбайни не так і потрібні, хоча насправді не сильно та й потрібні, хоча бачив, як, здається, врожаї збирали також, чи то в січні, чи то в грудні, коли вже був сніг, збирали вже врожаї соняхів. Хоча насправді гадаю, що врожай був би дуже поганий, але коли не встигли зібрати, то це добре, що хоча б якийсь врожай є. Так, ну що, купуємо з вами мийку або ж кельхер, і будемо з допомогою кельхера з вами відмивати ось нашу жниварку і також відмивати наш комбайн. Чому кельхер, а не кьольхер? Насправді кельхер. Ну, бачив я німецькою це слово і гадаю, що кельхер все ж правильніше звучить. Так, друзі, але мийка нам допомагає відмивати цей комбайн. Так, також давайте з вами почнемо нарешті нашу посівну. Я причепив от противагу, важок. До речі, теж наш вітчизняний. Так, зараз я зближу трішечки. Ось, дивіться, друзі, наш важок. Наша противага, наша вітчизняна. Я давненько хотів їх випробувати, ось використанням техніки, але насправді зараз нам це вдалося зробити. Так, і ви скажете, чому я беру ось таку сівалочку, чому я беру противагу. Насправді, коли ми з вами опустимо сівалку, наші передні колеса будуть підійматися, і це буде заважати ефективності роботи. Я хочу за годину впоратися, щоб не платити знову ж ті самі гроші за цю сівалочку. Тобто я більш економна людина, хочу якомога швидше це зробити. І все ж, навіть гадаю, що для нашої противаги теж, ну, точніше, цю противагу нам потрібно накладати під час всіх робіт, навіть коли ми щось перевозимо. Бо також помічав, що коли ми їхали нашим Роналду, то також на поворотах заносило наш трактор, він, бувало, навіть підіймався на колеса. Все ж гадаю, що використання противаги також для таких робіт нам потрібно.
Ця противага, щоб не перекидало наш трактор. Ну і, вибачте, трансмісія теж зламається. <laughs> Тому гадаю, що треба якось більш продуманіше його використовувати, більш обережніше, щоб не обірвати кріплення. І ці хронштейни чи кронштейни не обірвати. Бо це справді можна зробити, особливо коли інша техніка, інші причіпи важать більше, ніж самий трактор. Хоча трактор може тягнути і важчий вантаж за свій, бо ми ж знаємо, що в нього є власні обертові потужності, також кінські сили. Так, ну що, опускаємо з вами нашу сівалочку, вмикаємо її і будемо з вами тут працювати. Стосовно сівалочки, коли ми проїжджаємо ці кущики, ось ці деревця, вони також у нас зникають під час самої посівної. Але гадаю, що за годину я все ж впораюся з цією роботою, хоча бачу, що робота у нас іде повільно. А що ви хотіли, в реальності теж так само. Сіється воно не так і швидко, особливо коли ми використовуємо таку величезну техніку. Якби ми їхали нашим джоником, то гадаю, що ми посіяли б набагато швидше. Але що є, то є. Так, друзі, також бачу, що у нас відчувається ландшафт, відчувається рельєф, і ми помічаємо, що трішки техніку у нас все ж нахиляє. Тому що тут у нас горбики, тут у нас рівчачки, можливо, якась там грудка завалялася, хоча тут проводилася культивація, але гадаю, що більш воно реалістично передано. Так, друзі, ну, ви самі побачите, як у нас <laughs> працює ця система, як у нас розсіюються зерна гороху і як у нас розкидається добрива. Дуже круто, коли ти можеш і сіяти, і можеш вносити добрива. Тобто ти не виконуєш подвійної роботи, а ти виконуєш дві роботи одночасно. Так, ну що, друзі, половину я вже пройшов насправді. Пройшло і так вже півгодини. Ну, робота дуже нудна і гадаю, що ось такі скорочення доволі актуальні. Також бачу, що вже змолотили врожай пшениці. Дуже швидко, насправді, вони його змолотили. Чесно, я дуже здивований, бо коли ми сюди приїхали, то ще у нас був врожай, ще він не був змолочений. А тут ми проїхали вже більше півполя і помічаю, що все, <laughs> немає пшениці, вже все ж дуже швидко зібрали. Насправді дуже швидко збирають цей врожай у самій грі. Не вистачало більш такого реалізму, щоб у грі їздили там комбайни, були якісь там працівники, інші фермери теж приїжджали. Але гадаю, що це дуже навантажуватиме самий ноутбук мій. Ну і загалом комп'ютери, там, відеокарти.
Воно дуже сильно навантажило, бо дуже було багато деталей анімованих. Так, ну що, друзі, засіяли ми тим часом з вами це поле. Зайняло у мене буквально це 55 хвилин, і в мене ще лишилося зовсім трішки часу, щоб відвантажити залишок добрив і залишок насіння. І, бачите, друзі, впоралися ми, гроші у нас додаткові не забрало оренда, і ми, друзі, з вами впоралися з цією роботою навіть швидше, чим я очікував. Хоча насправді поле, я б не сказав би, що воно велике, але для таких масштабів все ж це багато часу треба витратити на це. Так, доїжджаємо з вами додому. Зараз тут ми з вами вивантажимо наше насіння і також добрива. І це насіння і добрива у мене лишиться на наступну посівну, бо наступного місяця я теж хочу зайнятися посівною. Але ось це величезне поле я не буду засіювати. Все ж я хочу тут посіяти одну культуру, а її не можна сіяти озимою. Тобто озимої культури немає. Можна сіяти там пшеницю, жито, ячмінь, овес, але цю культуру не можна. Так само можна навіть сіяти канолу, але гадаю, що ми посіємо з вами іншу культуру. Не хочу сіяти одне і те саме, хочу, щоб була різноманітність. Та і в майбутньому я хочу також зайнятися іншими справами, іншими виробництвами. Не тільки там збирати врожай і продавати його, але й треба і щось інше робити. Так, ну що, друзі, давайте з вами відмивати це все, відмиваємо. Ну, я гадаю, що ви вже здогадалися, чому я сіяв горох, для чого він мені взагалі потрібен, що я з нього буду робити. Ну, в майбутньому ви, звісно, що це дізнаєтеся більш детально. Гадаю, це буде також цікава історія, цікавий досвід збору гороху на мапі Оновлена земля, або ж Херсонщина, як ми вже всі звикли. Так, ну що, друзі, давайте з вами переміщуватися до крамниці і будемо там в крамниці, ну, буду йти, звісно, що від крамниці до будинку культури, але спершу я вам хочу показати, що я маю на увазі під тим, що треба сіяти. Бачите, друзі, навіть льон треба сіяти весною. На жаль, не посієш його в той час. Тому нам треба очікувати, друзі, до весни і потім та й посіємо. Не льон, звісно, але щось інше я посію. Щось цікавеньке. Я його на Краслівці, до речі, сіяв. Так, друзі, я тим часом біля будинку культури. Стосовно самої модельки, насправді, як в реальності, так і в грі воно передано максимально реалістично. Тобто, таку саму будівлю ви зможете побачити в інтернеті і побачити у самому селі Круглоозерка.
Звісно, це, друзі, у нас будинок культури, будинок як мовної, так і усної творчості. Загалом працює він до 5 вечора, і ми з вами встигли до цього часу. Ну що, друзі, відчиняємо ось ці двері. Так, друзі, ми з вами можемо взаємодіяти ось з будинком культури. Ми з вами бачимо герб та прапор України, бачимо сходи, куди нам зась іти, бачимо герб, бачимо ось такі знаки патріотичні, бачимо також фото, бачимо вислів «Моє село невичерпна криниця», бачимо почесні жителі села, бачимо засновника села Вільгельма Рув'є, тобто він заснував село Кларівка, яке зараз називається село Круглоозерка. Дуже цікава історія, він, до речі, також пов'язаний із масонським храмом. Ти навіки моя батьківщина, мила серцю, рідна Україна. Ось, до речі, друзі, навіть така є от картина, така розмальовка, різні, от бачите, картини, напевно, витвори самих мешканців села. Так, гадаю, друзі, це передано максимально реалістично, як можна це було зробити. В реальності теж, певно, такі є фото, такі картини, такі малюнки. Також і сказано про засновника села Кларівки і зараз Круглоозерки. Хоча, по ідеї, воно Кларівка і Круглоозерка — це одне й те саме, просто Кларівка — це вже, певно, що у нас німецькою звучало б. До речі, друзі, бачив місця, де можна сісти. Навіть ми бачили з вами павільйон, <laughs> де ми також могли б вилізти з вами на ту арочку. Так, стосовно освітлення на сцені, ми також можемо тут все освітлити. І бачимо, як воно дуже добре виглядає. Певно, Борис багато часу витратив саме на цю будівлю. І дехто скаже, що це не заслужено, чому 500 гривень. Гадаю, що вони варті тих грошей. Навіть мапа буде оновлюватися, будуть додаватися нові можливості, будуть, напевно, додаватися нові будівлі, і гадаю, що варто підтримати розробника. Так, друзі, виходимо з вами на вулицю і бачимо ззаді нашу будівлю, будинку культури. Цікаво, друзі, звісно, що цікаво. Ну, багато часу було приділено для цієї мапи. Я не думаю, що тут багато халтури, я поки що її як такої не помічав. Ну, реальна місцевість, реальні будинки і реальний будинок культури. От що варто зауважити. Все, у нас тим часом вже 5-та година, будинок культури у нас зачиняється, а це означає, що можна ще підійти до місцевої бібліотеки. Ну, як і говорив, будинок культури зазвичай будується як і з клубним будівлею, так і з бібліотекою. Тобто це будинок культури, як і усної, так і народної творчості.
Так, друзі, ось ще збоку наша бібліотека, доволі величенька. От, друзі, будинок культури. Доволі непогана у нас будівля в цьому селі. Ну, це все, друзі. Надіюся, відео вам сподобалося. Ми з вами оглянули трішки будинок культури. Прошу вибачення за мій голос. Ну, уж я часто хворію, і це навіть дає якийсь дискомфорт. Так, ну що, з контрактів нічого такого особливого. Гадаю, в майбутньому ми якийсь виконаємо вже в наступному місяці, бо в наступний місяць ми з вами перейдемо. Навіть дощик у нас передає, а це добре. Ми ще не бачили дощик з вами на Херсонщині. Так, друзі, дякую за увагу. Дякую, що дивилися цей ролик. Не забувайте про вподобайки і також підписки. Це мене мотивуватиме робити наступні відео про ферму, про цю мапу. Ну що ж, також підтримуйте Збройні Сили України, це дуже потрібна річ. Ну і можете також перейти за посиланням в описі і придбати мапу про Херсонщину. Що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні! Слава Збройним силам України!